Це ти був? Знову рятував одутлуватих трубкошлунів з планети 12057.зірочка Ти ж обіцяв мене взяти з собою. Угуй, ага, теж не були б зайвими. Це не розвага, а серйозне завдання. Від нього залежала доля одутлуватих трубкошлунів. Ви ще не маєте достатньо знань для вирішення таких проблем. А там я би не мав змоги пояснити, яких знань ми не маємо. Промішані числа. Мішені числа? Розгляньмо число 19 сьомих. Його можна записати у вигляді суми двох дробів. Наприклад, так, 19 сьомих дорівнює дробу, чисельнику якого 14 плюс 5. А у знаменнику 7. Дорівнює 14 сьомих додати 5 сьомих. Оскільки 14 сьомих дорівнює 2 то 19 сьомих дорівнює 2 плюс 5 сьомих. Аналогічно можна записати: 21 п'ята дорівнює дробу, в чисельнику якого 20 плюс 1. А у знаменнику 5 дорівнює 25 плюс 1 п'ята, дорівнює 4 додати 1 п'ята. 19 сьомих і 21 п'ята це неправильні дроби. Саме так. І кожний з них ми записали у вигляді суми натурального числа і правильного дробу. Зрозуміло, що так можна записати будь який неправильний дріб, в якого чисельник не ділиться націло на знаменник. Два додати 5 сьомих. Чотири додати одна п'ята. Такі суми прийнято записувати коротше. 2 плюс 5 сьомих дорівнює 2,5 сьомих. 4 плюс 1 п'ята дорівнює 4,1 п'ята. Здається, ти відволікся? Зовсім ні. Число 2,5 сьомих називають мішаним числом. При цьому натуральне число 2 називають цілою частиною мішаного числа, а правильний дріб 5 сьомих його дробовою частиною. Зможеш назвати ще приклади мішаних чисел? Звичайно, 4,15, 1,9, одна,9, 9,5. Зверни увагу, що такі числа, як 5,7 третіх, 1,11, 3,7 сьомих не є мішаними, оскільки їх дробові частини неправильні дроби. Зрозуміло. Дробова частина мішаного числа повинна бути правильним дробом. Молодець. Отже, будь який неправильний дріб, у якого чисельник не ділиться на знаменник націло, можна записати у вигляді мішаного числа. А якщо чисельник неправильного дробу ділиться націло на знаменник. Якщо чисельник неправильного дробу ділиться націло на знаменник, то цей дріб дорівнює натуральному числу. Наприклад, 28 сьомих дорівнює 4. 63 дев'ятих дорівнює 7. 64 восьмих дорівнює 8. Тепер я все знаю. Полетіли? Не поспішай! Спочатку навчимося записувати неправильний дріб у вигляді мішаного числа. Тобто виділяти його цілу і дробову частини. Маємо 22 п'яті дорівнює дробу, в чисельнику якого 20 плюс 2. А у знаменнику 5. Дорівнює 25 додати 2 п'яті. Дорівнює 4 додати 2 п'яті. Дорівнює 4,25. А як здогадатися, що число 22 слід записати саме так. 22 дорівня 20 додати 2. Ти вже знаєш, що 22 п'яті дорівнює 22 поділити на 5. І якщо виконати ділення з остачею, то матимемо 22 дорівнює. 5 помножити на 4 додати 2. Де 4 неповна частка 2 остача. Тобто 22 дорівнює 20 додати 2. Число 4 і є ціла частина мішаного числа, а число 5 чисельник його дробової частини. Отже, щоб неправильний дріб, у якого чисельник націло не ділиться на знаменник, Перетворити вмішане число треба чисельник поділити на знаменник. Отримана неповна частка буде цілою частиною мішаного числа, а остача чисельником його дробової частини. Досить! Ти просто не хочеш нас брати з собою. Добре. Щоб ви полетіли, вас потрібно перевірити. По-перше. Перетворіть неправильний дріб 212 212-13 у мішане число. Поділимо чисельник дробу на знаменник. Частка 16 це ціла частина числа. Остача 4. Отже, 212 212-13 дорівнює 16,4 16,4-13. По друге. Перетворіть мішане число 7,23 у неправильний дріб. Пригадаємо правило. Щоб мішане число перетворити у неправильний дріб, треба цілу частину помножити на знаменник дробової частини і до отриманого добутку додати чисельник дробової частини. Ця сума є чисельником неправильного дробу, а його знаменник дорівнює знаменнику дробової частини мішаного числа. Тоді слід записати 7,23 Дорівнює 7 додати 2 третє, дорівнює 21 третя додати 2 треті, дорівнює дробу, чисельнику якого 21 додати 2, а у знаменнику 3 дорівнює 23 третє. Дорівнює. 4 додати дві сьомі, додати двате дорівнює. 4 додати 2, 7, Додати дві сьомі. Додати сьомі дорівнює. дорівнює. 6 додати 5 сьомих дорівнює. 6,5 сьомих. А тепер додай 3,4 дев'яті і 5,7. 3,49 додати 5,7 дорівнює 8,11. Дорівнює 9,2. А якщо дробова частина зменшуваного, більша або дорівнює дробовій частині від'ємника. Якщо дробова частина зменшуваного більша або дорівнює дробовій частині відємника, то можна скористатися таким правилом. Щоб відняти два мішаних числа, треба від цілої і дробової частин зменшуваного відняти відповідно цілу і дробову частини від'ємника. Коротко це записують так.

А вже ж! Оскільки одиницю можна розглядати як дріб 17-17, то маємо 1 відняти 13-17 дорівнює 17-17 відняти 13-17 дорівнює 4-17. Ось інший варіант. Менше від дробової частини відємника. Підготуємо зменшуване до віднімання так. 5,413 дорівнює. 5 додати 4,13 Дорівнює 4 додати 1 додати 4,13 Дорівнює. 4 додати 13, 13 Додати 4,13 Дорівнює. 4,1713. Тоді маємо 5,413 відняти 2,913. Дорівнює 4,1713 відняти 2,913. Дорівнює 2,813. Вітаю вас на планеті. 12057. сім. Крапка зірочка. Крапка. Повертаємось додому. Не вистачало нам ще міжпланетного скандалу. Правда, цей драглоїд схожий на м'ячик для гольфу. Він же зараз почне ділитися.